Львівська область повністю позбулася радянських пам'ятників. В цьому факту, мені здається, поаплодувати можна легесенько, так. Але
Мало того, що <clears throat> Львівська область свого часу була перша область, в якій почали позбуватися радянських пам'ятників. Ще, здається, не було проголошено навіть, щоб я не збрехав, але мені так здається, що ж навіть не було проголошення незалежності України, а вже було щось тут демонтовано.
Трошки більше, ніж за рік, триста дванадцять пам'ятників забрали. І просто що мене дивує, що їбать, а стільки ще було просто, розумієте? Тобто процес цієї декомунізації, дерусифікації почався вже давно.
Ну, може там це якісь, знаєш, а це прям пам'ятники чи оці наліпки на старих будинках культури, може таке теж?
Ні, пам'ятники і,
Да, стели, от стели і наліпки вони теж рахуються, тому що я не пам'ятаю, як називається вулиця, але коли ти їдеш з вокзалу, наприклад, там десятим трамваєм, ну раніше десятий, зараз не знаю який, то там от були будівлі, де можна було зустріти оцю символіку. І от вона, коли знімається, її теж, її теж враховують цю штуку.
Якісь ка пе ер ес оце.
Але це, ну, безумовно, дуже крута новина, дуже класна новина з цим, якби...
і як пишуть, що е, під час е, цих всіх е, штук, значить, коштів з обласного бюджету не витрачали. Прибрати пам'ятники.
Воно відпало само.
Ні, е, прибрати пам'ятники допомогли, зокрема, небайдужі місцеві жителі, які люблять їбашити архітектуру.
По стінах, да.
Да.